Ми всі сьогодні говоримо про єдність країни. Конгрес – практично вся вертикаль, яка зібрана в єдиний кулак, яка сьогодні працює об'єднано. Цей механізм чітко дає можливість спілкуватися, піднімати, вирішувати нагальні потреби, виділяти пріоритети і саме головне допомагати від одного українця і практично до всіх громад і до України в цілому. Виключно з-за того, що, мабуть, загроза над самою нашою державою максимальна, бачимо згуртованість і бачимо пріоритизацію питань, які розглядаються. Коли ми раніше піднімали питання і відчували ці питання від громад там, про дороги, про все інше, сьогодні ми бачимо, що самі актуальні питання – це про підтримку наших Збройних сил, це про політику по відношенню до ветеранів і членів їх родин, це сьогодні стійкість держави, це енергосистема, абсолютна пріоритизація. І сьогодні ми маємо можливість почути відповіді саме і від міністерств, і від профільних міністрів відносно тих питань, які сьогодні постають в громадах. Переконаний, що ці питання, які піднімаються, практично всі вони знаходяться в розробці, всі вони вирішуються на рівні як Верховної Ради, так і Кабінету Міністрів. І нам дуже важливо, що така комунікація є. Сьогодні надзвичайно важливі питання щодо реєстрації, наприклад, ветеранів, щодо підтримки і отримання ними соціальних виплат. Це дуже важливі питання. Почули конкретні терміни, коли будуть уже існувати і впроваджуватись зазначені механізми. Побачили пріоритети, як ми маємо вибудовувати і посилювати нашу стійкість, особливо актуалізацію сьогоднішніх обстрілів енергетичних наших об'єктів областей, які найбільш наближені до зони зіткнення. Я переконаний, що це нас робить міцніше, це об'єднує навколо лідера, навколо нашого президента, і ми рухаємось далі до перемоги. У нас сьогодні є чітка декілька програм щодо підтримки саме ветеранів та їх родин. Це обласні програми і «Турбота», і обласна програма підтримки, програма реабілітації. Відповідно до цієї програми, наприклад, у нас вже створена чітка система реабілітаційних відділень, центрів. Ми нещодавно при обласному нашому закладі лікарняному відкрили центр реабілітації на 30 ліжок. Сьогодні дуже активно працюємо по розбудові реабілітаційного центру на базі шпиталю ветеранів війни. Я думаю, що наші ці посилення спроможностей дадуть можливість забезпечувати наших ветеранів відновленням і забезпеченням їхнього стану здоров'я, як їх, так і членів їхніх родин.